Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено відповідальності за порушення комендантської години. На другий рік війни депутати чомусь вирішили наповнювати, я так розумію, бюджет, тому що, на мій погляд, це жодним чином не вплине на рівень порушень, і встановити адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. А насправді це звучить, ми з вами зараз розберемо, це звучить як відповідальність <clears throat> за порушення безпосередньо умов невиконання заходів правового режиму воєнного стану. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, підписуйтесь обов'язково в Ютубі, в Тіктоці і обов'язково підпишіться на Телеграм. В Ютубі буде під відео посилання, а в Телеграмі буде, верніше, не в Телеграмі, а в Тіктоці буде в шапці каналу. В Телеграмі я розміщу посилання на цей законопроект. Тут черговий зв'язний, так мовити, склад цих народних депутатів, які його внесли. Деякі мені здивували, що там присутні, ну, що маємо, то маємо. Що планують народні депутати для того, щоб ви розуміли? До речі, хочу звернути увагу, поки цей законопроект прийнятий за основу. Тобто він не прийнятий в цілому. І невідомо, коли в нього буде там друге читання, і невідомо, коли його приймуть. Просто поки прийнятий за основу, може натякнути громадянам України, може самі депутати не дуже радіють в прийнятті цього закону і роблять вигляд, що він на щось вплине, якимось чином покращить ситуацію в Україні з виконанням умов режиму воєнного стану. Однак, насправді, я думаю, що окрім тільки підвищення рівня корупції, тобто отримання хабарів цими патрульними поліцейськими, чи нацгвардійцями, чи хтось там патрулює, більше ні до чого не призведе. Єдине в цьому всьому добре, що розглядати все це будуть суди, які знову ж таки будуть завалені оцими нікчемними протоколами, які, я думаю, навряд чи ще й правильно складуть. І так, що ж пропонують народні депутати? Вони пропонують додати в Кодекс України про адміністративне правопорушення статтю 210 зі значком 2. А саме вона так і буде звучати: порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану. Порушення комендантської години, це от невиконання заходів, тобто тут вони навіть тут, знаєте, трохи обмежені, тобто не всіх умов і заходів, а саме комендантської години, заборона перебування у певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Тягне за собою накладення штрафу на громадян від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів. Це від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. У разі, якщо протягом року така особа вчинила аналогічне правопорушення, все помножуємо на 2.
Крім того, введена відповідальність для суб'єктів господарювання на відповідній території, а саме тут, знову ж таки, важко сказати, суб'єкт господарювання, чи буде там вештатись по вулиці, для них придумали порушення встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану. У мене питання, а де у нас яким нормативним актом встановлено, яким правильним чином робити спеціальний режим світломаскування? Немає. І що суди будуть розглядати? Що на думку когось там потрібно було замурувати вікна, а на думку когось там просто повісити покривало на вікна. І на думку когось там це не повинно бути видно там за 10 метрів, а на думку когось за кілометр не повинно бути видно все це. Тому насправді, ну тут взагалі драконівські штрафи. Тут на керівника суб'єкта господарювання, фізичну особу підприємства від 3 тисяч, це 51 тисяча гривень, до 6 тисяч, відповідно, це на 3 помножуєте, верніше на 2 помножуєте, 102 тисячі гривень штрафу. Ну і відповідно протягом року та сама ситуація, помножуємо на 2. До чого це призведе? Я вважаю, що ні до чого. Це якимось чином покращить обороноздатність, чи якимось чином щось врегулює, якісь питання, які злочини, чи щось. Тільки підвищить корупцію. Тобто, мабуть, вирішили знайти новий черговий дохід в кармани нашим реформованим правоохоронцям, я так розумію. Повноваження щодо розгляду цих протоколів покладено на суді, а щодо складання осіб, верніше, щодо складання таких протоколів, цим буде займатися Національна поліція. Відповідно, були внесені зміни в інші нормативні акти, ну і також додано в правовий режим воєнного стану, що військовим адміністраціям надано право встановлювати або тимчасово змінювати режим роботи суб'єктів господарювання всіх форм власності, крім державної. Зазначений захід не застосовується щодо об'єктів критичної інфраструктури, визначених пунктом 1 цієї частини. Ну, немає значення, є об'єкти критичної інфраструктури, тобто військове командування, військові частини, військові адміністрації можуть встановлювати, тимчасово змінювати режим роботи суб'єктів господарювання. І такі повноваження надані в тому числі і військовим адміністраціям. В принципі, на цьому все. Ну, як ви бачите, окрім штрафів, якимось чином врегулювати питання, яке 2 роки не врегулювалося, а якщо ми беремо, у нас війна з 2014 року, з 2014 року не врегулювалось питання покарання відповідальності за порушення умов безпосередньо комендантської години в даному випадку, хоча звучить прямо, вже і писали комендантська година, хоча зазначили вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану. Мабуть, вони будуть цю статтю постійно розширювати і додавати, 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 вигадувати чергові заходи, що ви там щось не зробили, не передали. У нас дуже багато заходів режиму воєнного стану. Ну, вирішили зупинитись на світломаскуванні, яке нічим не встановлене і не врегульоване, і на комендантській годині, покарання за яке жодним чином не призведе до якихось зрушень. А, до речі, забув сказати, що відповідно повинні складатися адміністративні протоколи про адміністративне затримання таких осіб, які порушують, і надані повноваження безпосередньо органам національної поліції. Ну, ми бачимо, як вони у нас складають адмінпротоколи у разі, коли вони хапають людей на вулицях, допомагають ТЦК чи відвозять людей, яких тримають незаконно більше 3 годин, не встановлюючи їх особу в ТЦК. Ну, це окрема ситуація. Що тут, чи будуть вони складати ці адміністративні протоколи про адміністративне затримання і надавати безпосередньо вночі, зобов'язані надати безоплатно адвоката? Ну, питання під великим таким знаком. Ой, ну, знаєте, чим до дитя не тішилося, аби не плакало. Я вважаю, що оцей законодавчий мусор треба прибирати і не ганьбити державу отакими законопроектами. Поки на цьому все, ви вже знаєте, підписуйтесь обов'язково на ті канали, де ви бачите це відео, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тому що я не завжди встигаю зняти відео. Це буде вам корисним. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. До зустрічі!